Всіх вітаю, друзі! Негідники отримають по заслугам, так як нарешті було передано вже до суду справу про шістнадцять диверсантів, про шістнадцять шпигунів, які працювали на Росію, яких було затримано ще в минулому році. Ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за лайки, за коментарі. Тим паче, що на цьому відео якби затронута тема безпосередньо Російської Федерації, тому тут ви в коментарях зможете бачити багато коментарів, які будуть йти саме від російських ботів. Можете перевірити це самостійно. Отже, прокуратура в Любліні передала до суду справу так званої російської шпигунської мережі. Разом там було затримано цілих шістнадцять осіб, і їх підозрюють в шпигунстві на Росію. І, як я розумію, підозри вже мають такі конкретні підстави, тому як досить довго прокуратура розбиралася з цією справою. І про це заявив в Твіттері міністр юстиції та генпрокурор Польщі Збігнєв Зьобро. І маємо пряму мову. Перед судом постане шістнадцять російських шпигунів. Люблінська прокуратура щойно висунула обвинувачення проти учасників небезпечної шпигунської мережі. Обвинувачені на замовлення російської розвідки проводили розвідувальну діяльність навколо морських портів, військових частин, готували диверсії, а також вели пропагандистську діяльність проти Польщі та її цілісності. І на сьогоднішній день прокуратура буде від суду бажати десять років позбавлення волі для кожного з членів цієї банди. Як я вже казав, всю цю групу було викрито ще під кінець минулого року. І було дуже багато там інформації про те, чим вони займались. В основному вони слідкували за переміщенням військових Польщі. Нагадаю, що тоді також було, була досить напружена ситуація на польсько-білоруському кордоні. Туди перекидали різні війська, там проводились різні навчання і так далі. І, звісно, вони слідкували за переміщенням військових та гуманітарних вантажів через територію Польщі в Україну. І я думаю, що, власне, це було їхнім головним завданням, тому яким треба було розуміти, що поступає в Україну, в яких, в якій кількості і де воно буде далі знаходитись. Я думаю, що і на території України також і диверсанти, і оці розвідгрупи також працювали. Можливо, їх затримують, можливо, ні. В нас якби немає багато інформації про це.
І що хочу сказати, що також я на своєму каналі, власне, і розповідав про затримання цієї групи, тому як там були в цій групі громадяни Росії, Білорусі, і, на жаль, там були також і громадяни України. І на сьогоднішній день вважається, що це найбільша група, яка була викрита на території Польщі, найбільша група російських диверсантів от, за всю історію незалежної Польщі, скажімо так. І щодо цього, то зараз якби в Польщі такий трохи перехідний період, і я думаю, що Росія на жодну хвилину не зупинялася в своїй підривній роботі на території Польщі. Ми це бачимо, власне, і по ситуації на польсько, на польсько-українському кордоні. Багато хто з різних експертів, багато хто з представників різних там структур також покладаються на те, що є в цьому конфлікті, який зараз є на кордоні, так, з блокуванням українських грузів, в тому числі і пального, в тому числі і гуманітарної допомоги, яку також точно так само блокують. Також є рука Кремля. От, зараз російські боти мають написати, як завжди, так, бо пишуть вони завжди одне і те саме, що кругом ви бачите руку Кремля, кругом у вас Кремль, кругом у вас у всьому винна Росія. І справді так, на сьогоднішній день я особисто вважаю, що весь негатив, який йде в сторону України, є в кожному цьому негативі прикладено тим чи іншим варіантом руку Кремля. І це завжди діє їм на користь. Тобто, чим більше негативу буде в сторону України, тим краще для Росії. Я думаю, кожна адекватна людина це розуміє. От, надіюсь на те, що польські спецслужби будуть і надалі викривати оцих російських шпигунів, тим, хто продається Росії за якісь гроші для того, щоб вести якусь підривну діяльність. Також з іншої сторони будемо надіятися на те, що всіх неугодних не будуть бездоказово, скажімо так, садити у в'язниці і всім писати одне і те саме, що вони працювали на Кремль. Тобто завжди мають бути якісь докази. На щастя, в цій справі було досить багато зібрано доказів, і вся ця група з шістнадцяти осіб буде сидіти за ґратами як щонайменше десять років. Я думаю, суд прийме якби ті умови, які прокуратура польська їм якби буде від них потребувати. І я думаю, власне, на цьому ця історія закінчиться, але ні в якому разі ця історія не закінчиться для інших диверсантів, які на сьогоднішній день також працюють на території Польщі, шпигунів, які працюють на території Польщі. От, тому будемо надіятись на польську контррозвідку, на те, що вона буде ефективно виконувати свою роботу. Я в це вірю, тому як це безпека і для всіх українців, які проживають в Україні, і так само для всіх українців, які проживають на території Польщі. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, буде дуже цікаво, друзі, її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.